Усім привіт, друзі! Ну що ж, друзі, сьогодні зіграли гірники та каталонці. Донецький Шахтар 1, Барселона 0. Просто якась неймовірна фантастика сьогодні у нас произошла. Донецький Шахтар мінімально обіграв Барселону завдяки єдиному м'яча Данила Сікана, який як дав на 40-й хвилині головою і приніс донечанам край важливу перемогу. Ну що, друзі, фантастичний поєдинок. Давайте я спочатку вам покажу, як завжди, стартові склади. Це ми робимо майже в кожному відео. Шахтаря 4-1-4-1. Як бачите, зміни дуже цікаві. Ну, Дмитро Різник у воротах, у захисті Валерій Бондар, Ракицький, на лівому Микола Матвієнко, на правому фланзі Гочіашвілі, у центрі поля Тарас Степаненко. Далі в передній лінії Григорій Судаков, Дмитро Криськів. І далі лівого вінгера Невертон, правого вінгера Олександр Зубков і нападник Данило Сікан. Нападник Данило Сікан, Барселона 4-3, Марк Тер Стеген у воротах, Андрес Крістенсен, Араужо в захисті, Жоау Кансело, Маркос Алонсо. По флангу Мікаел Гюндоган, Робео Гаві, півзахист, Ферран Торрес, Роберт Левандовський, Рафінья грають в нападі. А ось матч, як він взагалі розпочався. Розпочався він з тотального контролю Барселони. Все-таки це не той матч в Іспанії, коли володіння було 54 на 46. Тут каталонці одразу ж взяли за справу, одразу захопили м'яч під свій контроль, але моментів не було ніякої Барселони. Був тільки контроль, Шахтар по захисті непогано перекривав зони. І у Барселони за тайм перший лише два удари по воротах, і то вони надто-надто були далекими від цілями. Шахтар же навпаки дуже грамотно перехоплював м'ячі, дуже класно вбігав до контратаки, потім десь навіть всередині тайму Шахтар там також навіть взяв там м'яч під свій контроль, а потім на 40-й хвилині вдалося гірникам провести непоганий контрвипад. Георгій Судаков там як дав довгою передачу на забігання Гочіашвілі. Гочіашвілі зробив дуже небезпечний пас, і Данило Сікан там як дав, і м'яч таким забив. До речі, цей м'яч чимось схожий на м'яч Кевіна Келсі в воротах Порту. Такий самий, такий удар Данила Сікана по такій дузі головою. Без шансів. Марк-Андре тер Стеген з даним ударом не впорався. Таким чином Шахтар повів рахунку, а потім все було, я вважаю, Шахтар взагалі контролював цей матч. Далі, після цього м'яча тільки Шахтар був впевнений. Взагалі, на мою думку, Шахтар навіть був ближче забити другий м'яч на старті тайму. Так, звичайно, що Барселона більше володіла м'ячем. Ось дана статистика поєдинку.
Просто якась неймовірна домінація Барселони в плані володіння м'ячем. 69 на 31. Питань немає. Взагалі це не той матч, коли там Шахтар 46 на 54 було. Тут без шансів. Тотальна домінація Барселони в плані контролю м'яча. В плані, тобто, передач питань немало. Це володіння було, я б навіть би сказав, би більш стерильне, тому що це володіння було або на половині поля Барселони, або на половині поля Шахтара, і моментів таких гострих не було. Єдиний гострий момент Барселони був, коли там була там подача, там Роберт Левандовський пробивав, там був невеликий рикошет. Там. Але де-факто таких суперових, таких гольових моментів не було в каталонського гранду. Шахтар же навпаки пробив, до речі, по ударам по воротах 9-13, але за ударами в площину тут 4 та 1 на користь Шахтаря. Тобто Шахтар навіть був і небезпечніший. Ось про що я вам кажу. На мою думку, Шахтар навіть заб'є другий м'яч, який скасується через офсайд. Дуже, до речі, прикрий офсайд. Я вважаю, перемога по ділу. Барселона не найкращий свій матч провела, Шахтар же навпаки провів найкращий свій матч. На мою думку, саме Данило Сікан, звичайно, що найкращий гравець. І чіплявся Данило, і забив Данило дуже такий хороший м'яч, і дуже так чіплявся так за м'яч, за кожний м'яч, до речі, чіплявся Данило. На жаль, він зазнав, на превеликий жаль, ушкодження правого плеча. Сподіваємося, що нічого серйозного не буде, і він все-таки повернеться до строю. Дуже важлива перемога. Ось статистика, 3-1 за кутовим, ну ось загальні показники. Ось, ну, Шахтар подивиться, ось з 342 паси, 258 пасів було точно. Я вважаю, це пристойний показник, враховуючи, проти якої команди ми взагалі вийшли грати. Ось, ну ось статистика, красномовна статистика. Ось, відбирали м'яч каталонці, питань нема, 13 відборів, 61%, питань немає. Але подивіться, скільки сейвів зробив воротар Шахтаря 1, а скільки сейвів зробив воротар Барселони 3. Ось це, я вважаю, дуже і дуже показова статистика. Це значить, що Шахтар був набагато остріший, при тому, що вони більше захищалися в цьому поєдинку. Ось, по перехопленням тут Шахтаря винесів м'ячів, тут красномовна статистика 40 на 5. Просто тотальна якась домінація в цьому компоненті каталонців, але це і логічно, тому скільки було подач, але скільки молодці Шахтар. По одній жовті, по 9 фолів, якось так. Що ця перемога дає Шахтарю? Ця перемога дає дуже, дуже багато чого. По-перше, Шахтар наздоганяє Порту. У них тепер по 6 залікових балів. У Порту гра з Антверпеном трішки пізніше буде за часом. Я не знаю, як Порту зіграли, як би там Порту, мені все одно, виграють вони, програють, мені якось не цікаво, що там Порту. В будь-якому випадку все буде вирішуватись в заключних турах так 2. Угу. Порту там поїде до Іспанії, Шахтар буде знову в Гамбурзі в Німеччині приймати Антверпен. То і подивимося. Ось фантастичний якийсь просто матч. Цей матч мені трішечки нагадав минулу кампанію, матч проти Реала. Та сама історія, але там Реал, правда, забив на останній секунді, на превеликий жаль тоді, якщо пам'ятаєте, Антоніо Рюдігер тоді протиснув, на превеликий жаль, та забив. Але тут, слава Богу, такого не сталося. Тут ми витримали, здобули важливу перемогу. Це дуже важлива перемога. Це перемога, яка може взагалі вирішити дуже багато чого. Ну і вона дуже багато чого вирішить, що Шахтар закріплюється точно на третій позиції. Це дуже здорово, і мені дуже цікаво, що там буде взагалі далі розвиватися. Просто команда молодці. Виграти Барселону, такий грант, просто такого відвертого гегемона іспанського чемпіонату. Ну, це дорого коштує. Не кожна команда в світі взагалі переграє Барселону. Не Реал Сосьєдад, там, ну, з ким там, не Вільяреал, ніхто не здолав Барселону. Тільки Реал Мадрид завдав каталонцям поразки. І ось і Шахтар також завдає поразки каталонцям. І ще раз повторюю, не найкращий матч Барселони, не найкращий. Моментів взагалі небезпечних не було. Звичайно, що вони більше атакували, звичайно, що вони нагнітали, подавали. Але ці подачі Ярослав Ракицький на досвіді дуже так чітко, я б навіть би сказав, відпрацьовував по ним. Дуже молодчинка Ярослав Ракицький. У свої 33 роки Ярослав Ракицький провів просто якийсь неймовірний поєдинок. Ось, і Ярослав отримує, до речі, одну з найкращих оцінок у Шахтарі. Бразилець Невертон дуже просто, можливо, якийсь майбутній діамант європейського футболу. Йому тільки 18 років, і він вже показує те, що він дуже талановитий. Саме, до речі, і саме Невертон заб'є другий м'яч Шахтаря, який, правда, скасують через мінімальний прикрий офсайд.
Ось. Якось так. Ну, а це відео, напевно, я буду завершувати. Я думаю, більше тут нічого нового ви вже не дізнаєтесь. Просто треба сказати, що Шахтар браво, дуже важлива перемога, дуже шикарний, я навіть би сказав би, матч, без помилок. Я навіть би сказав би, ідеальний матч у виконанні Шахтаря. Тобто ідеальний матч. Ось перші десь хвилини були такими, дуже такими, скажімо так, скажімо, дуже багато нервів було. Ну, а так, я вважаю, це бездоганний матч і дуже важлива перемога взагалі в історії. Дуже важлива перемога. А добре, друзі, тоді завершимо. Всім до побачення, всім пока.